Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Духа Святого нехай будуть за всіма нами. Амінь. Любі брати та сестри, сідайте, будь ласка. Всіх вас вітаю сьогодні на нашому святковому богослужінні. Вже, напевно, по характеру музики ви зрозуміли, що сьогодні в нас святковий день. Сьогодні ми святкуємо свято подяки за врожай. Я не знаю, чи у вас є свої огороди, чи свої сади, чи дачі. Я не впевнений в цьому, але, можливо, у вас є квіти на підвіконні або на балконі щось росте. І це теж завжди щось живе, що приносить радість і від чого ми теж очікуємо своїх плодів. Тож сьогодні свято для всіх нас. І хоча ми можемо думати, що через засуху врожай не був таким гарним тут на півдні, тим не менш, в нас є велика причина, аби дякувати. Тож сьогодні день подяки, день вдячності Богові. Очі всіх на тебе звернені з надією, і ти даєш їм їжу своєчасно. Нехай Господь благословить наше служіння сьогодні, нехай дарує нам справжню радість, нехай наші очі, бачачи такі гарні прикраси тут в церкві, теж дають нам додаткову радість, і нехай наше серце наповниться вдячністю сьогодні.